Таро розклад на Київ, воєнні дії, що чекати? І так, дивимося, воєнні дії на Київ, що чекати, таро розклад. Що нам покаже карта? Ну, тут як правильні дії, як розговори, як е, е, подача яких активних дій, правильні результати, робота, навести порядок, дуже велика активність, всі заці... я скажу, навіть не то, що зацікавлені, а всі задіяні. От велика, випадає королева жезлов, це е, дуже великі активні дії. Великі активні дії. Я дивлюся на сам город, що чекає його. Розруха. Активні дії, розруха, вирішення результату. Є надія на те, що наведеться порядок, але не скоро. Особливо проблема з водою, ще карта випадає. Не тільки світлом, от з водою випадає карта. Вода, вода, активні дії, вогонь буде, розрушення будуть, будуть бити чимось таким солідним, я скажу. Це можуть бути ракети, тому що випадає розрушення, і потім карта говорить про те, що треба якось рішити цю ситуацію, знайти якийсь шлях для вирішення цієї ситуації. Ну, роблять, роблять. У мене чомусь в цій карті випадає король кубків, це е, Кличко, як нібито думає, управляє. От е, не бачу другого тут короля. Позитивний. От в мене випадає як позитивний чоловік. Щось робить, щось планує, щось, ну, більше, <laughs> я б сказав, говорить, ну, він такий не дуже, звісно, любитель говорить. Але от так випадає. Ну, дає накази, можливо. От накази дає, можливо, да. Питається якось вирівняти ситуацію. Це почуття, емоції. Але що тут зробиш? Розрушення йдуть, вирішення якоїсь ситуації, загнання, як кажуть, в паузу. Але порядок наводиться, нотації, як кажуть, читаються, підбирається ключ до цього всього. І по зірки ця карта говорить про те, що є надія на те, що порядок наведеться. Але розрушення приводить до води, води, вода, почуття і світла. Нема світла, нема води. Нема води, от двойка часов, нема виходу з ситуації. Знову карта води в мене перевернулася. Почуттів. Так, дивимося далі. Що чекає Київ? Чи будуть обстріли?
Активність буде ще. Будуть навіть щось випробовувати нове. Так, як знаєте, пробують, пробують щось нове, збалансувати. Шестерка, активність випадає. Імпульсивна активність. Рицар жезлов привести город в, як кажу, якийсь вогонь, город підвести до вогню. Розрушення. Бачите, башня випадає, розрушення. Карта світу каже, як... Ну, карта світу каже про легкість, про такі, знаєте, якісь виконання бажань і так далі. Те, що переходимо в якийсь кармічний шлях, щось починається нове, от знаєте, краще. Але в даній ситуації тут нове не виходить. Ну, захищеність стоїть. За города могли поставити якусь захищеність. Зараз, можливо, от не все долітає, добре збивається, тому що карта світу каже про коло. Бачите, коло, і ми захищаємо город, не все долітає. Але одиночні все одно долітають, тому що дуже велика активність випадає і проблеми є. Проблеми є, особливо з людьми. Люди. Вода постійно, умеренность, почуття, чувства, е, потері, поле боя. Ну, дивіться, тут в мене випадає як людина, людина. Є люди, які здають і розказують, де що робиться. Ну, тобто, одним словом, можна сказати, диверсанти. Диверсанти на полі боя для кризисної ситуації в городі. Тут карта випадає. От тільки щось наладили, щось зробили. Бачите, тільки що зробили, щось наладили, е, як всі зраділи, і тут передали, що все добре, і зразу випадає поле боя, і розбили. Розбили, тільки що зробили, зразу прилітає туди і що зробили. Вибор випадає, успішність. Ну, волонтерство пішло, дуже допомога велика. Вибор, волонтерство, успішність. Але активність є. Однозначно випадає активність. Активність по колісниці. Це е, карта говорить про рух, про все, що рухається, і про справедливість, про управлінчеські. Так що, якщо ще, можливо, не били, не знаю, управлінчеські якісь, але тут карта випадає, управлінчеські будуть бити, тому що рицар, якраз активність випадає на управлінчество. Там, де йдуть якісь домовленості, договоренності, можливо, там якісь йдуть волонтерська діяльність. От карта каже рух, те, що дає розвиток городу, і рицар часов, Про активність якраз саме на ці об'єкти. От десятка часов карта каже, що будуть жертви. Жертви будуть, кінець, розрушення, сила. Але тут, бачите, як випадає контроль. Контроль, власть, рух, але це карта війни. Карта війни, карта війни. Рух, імпульсивність, продумані якісь результати, тобто перспективи, плани якісь на війну і сила. Бачите, і сила. Сила говорить, може говорити ще й про імпульсивність, про, про силу і про тиск. Про тиск на город, на об'єкти державних установ. Будуть жертви. Однозначно скажу, будуть жертви. Недобре випадає на Київ. Недобре. Будуть бити його ще. Навіть чимось новим будуть пробувати. Але Верховна Жриця говорить про е, плани якісь і про те, що контролюється якась ситуація, контролюється і все вирішується, про плани, як знають. От у Києві як про ці плани знають. І знають, як їх, ну, щоб не повністю все пройшло. Є якісь домовленості, про ці плани говориться. Маніпуляція. Хм. Шестерка жезлов каже про перемогу. Але тут маг. Маг – сила, придавить силою, заставить щось людей, даже покінчить з чимось. Покінчить, закінчить. Але ця карта ще говорить про жертви. Десятка часов і король, це може говорити навіть про жертви. Довольно такі значні. Робота і зміни в війні. Дуже зміни такі великі, колосальні зміни. Ця карта каже про те, що, от знаєте, непередбачуваність війни. Кармічні повороти дуже великі. Отак. Але маг маніпуляції і восьмірка пентаклей говорить про роботу. Про роботу і зміну. Щось виконується, щось робиться. І зміни великі. Ну, будуть активні бойові дії. Київ будуть ще й як. Це для чого це все робиться? Хм, для чого все робиться? Плани свої. По королеві часов свої плани.
Як нібито, знаєте, ну щось, це якісь розумні дії з їхньої сторони. От вони так собі планують розумні дії. Для того, щоб, для чого, що робиться? Щоб дати якогось розуму, щось заставити. Ну, зараз подивимося далі, для чого це все робиться. Показати, як може бути. Або все є, або виїжджайте. Карта розчарування, до речі, падає. Да, карта руху. Вибирайте. Або остаєтеся, рухаєтеся тут, або освобождаєте і їдете далі. Для, до чогось, при, як кажуть, людей до чогось заставить. Примусити до чогось. До чогось примусити. Накрутить. Дуже сильно велика накрутка. Ми предоставляємо, ви виконуєте. Пропонують. От по шістерки пентаклів, бачите, одна людина сидить, і це як терези, вирішування чогось. Їй щось дають, а друга ще цього не заслужила. Це, в принципі, карта волонтерська. Це ринки, волонтерська діяльність, допомога комусь і так далі. Але ми питаємо, до чого це? До того, щоб, ну, люди зрозуміли, що таке брать і що таке, як кажуть, тірять. По часу. Інформацію, донести інформацію і накрутити людей. Ну, примусить. У мене карта говорить, що примусить людей. Примусить людей підкоритися. От ми такі сякі і хороші, от дивіться, і любов, як кажуть, і диявол. А дві карти ці говорять про те, що управлінчество, управлінчество хоче донести якусь свою, от, свій порок якийсь диявольський, як нібито через любов, але в свою вигоду. От карта так говорить, в свою вигоду з почуттями. От я такий хороший, але в свою вигоду роблю. В свій порок. Так що карта на Київ непогано ще випадає. Будуть ще проблеми з усім, і світлом, і з водою. Диявол каже, примусити до чогось, от е, заставить, поставить в окови, зрозуміть даже. Тому що, знаєте, по дияволу, от вони в цепях, а цепі їх легко зняти. Але вони цього не розуміють. Треба зняти ці цепі. І карта обманів випадає. От знаєте, не зроби те, що хочеш. Карта обманів – це, як знаєте, нерішучість, Те, що людина от, е, хоче зробити, ну от вона якось не може, в обманах, в оманах. Ну, більше говориться це все про домовленості. Не знаю. От оці домовленості, що йдуть про мир, от воно якось, знаєте, усе все в оманах. Карта Луни каже в оманах, старший аркан, Луна, диявол, старший аркан. Це все як в кучу зв'язувати, це омани і заставить примусити, але це показати усе, нібито робиться все на добро і на користь. Це і страхи, і ілюзії. І більше як психологічна війна, от прям психологічна війна, тому що тут як психологія, і тут психологія. От психологічна війна примусити е, людей до чогось підкоритися. Ну, кожен сам, можливо, хай подума, до чого це іде примушування, до чогось підкоритися. Однозначно. От. Хто бачить по карті, от, однозначно. Ми вам дамо, ну це може про гуманітарки казатися, про те, що якісь виплати людям дають і так далі, але примусити, нібито і добро робимо, але до чогось примусити, до чогось домовитися, щоб люди прийняли це. Дякую всім, що дивилися розклад. Дякую, що ділились цим розкладом, що додивились до кінця, що підписалися. А хто хоче на особистий розклад, пишіть мені, посилання буде в коментарях.